З Ющенком, тобто він мене неприємно вразив після Донецька, коли вони приїхали на П'ятий канал, і е, тоді обструкцію Петро Олексійович зробив, це відома телефонна розмова поміж Порошенком і Лісовським.
Угу.
І ми, коли про неї почули, ми зрозуміли, що це є правда. Ну і я, Андрій Шевченко, це... І ми посміхалися в очі і пану Лісовському, і Адамчуку, і Стецю, які нас переконували, що це неправда, що це змонтований запис. Ну і Петро Олексійович щось там намагався сказати. А, ну, раком на барикадах, та, це мало місце бути, ця розмова. Інша річ, що вона на нас ніяк не впливала. Тобто поміж нами були оці люди, яких я згадав, Лісовський, Адамчук і Стець.
Але ви були вільною людиною тоді?
І тут в гримерку заходить Іра Геращенко. Я готуюся до ефіру, пам'ятаю, і вона починає мені розказувати, яка складна ситуація в Донецьку. Я не без мату говорю, що мені, в принципі, по цимбалах, скажімо так, та ситуація, яка відбулася в Донецьку, тому що я готуюся до інтерв'ю. Ну і заходить Ющенко, каже, ти облако в штанах, на мене пальцем. Я йому сказав, що ми будемо сваритися після ефіру, але не до ефіру. Давайте відпрацюємо, тому що я вам ні в чому і нічим не винен. Я виконую свою роботу. От ви приїхали з Донецька, і ви розкажете, що там було. І ну, така тенденція завжди там була, там дозволяла собі Геращенко, скажімо, свого часу дзвонити і вимагати, щоб ми притримувалися такої або іншої редакційної політики, після чого її по телефону посилали, як кажуть в народі, пасти гусей.